Чи вирішиться політична криза в Німеччині? Чому в канцлера Шольца такий низький рівень довіри від населення? Та хто може його замінити? Про все це говоримо з політологом-міжнародником, старшим аналітиком Західного інституту в Познані Віктором Савінком. Шольц закликає зараз депутатів Бундестагу об'єднатися і працювати хоча б до виборів. На вашу думку, чи вдасться зберегти цю дієздатність уряду на цей період? І яким чином?
В принципі, дуже складно мовити про яку-небудь дієздатність уряду в умовах, коли, коли відсутня правляча коаліція. В принципі, з одного боку, якщо подивитися з точки зору конституційного права і подивитися на основний закон Німеччини, то там немає справді жодних приписів, які регулюють те, що необхідно якби для того, щоб і обирати канцлера, і створювати уряд, створювати які б то не було правлячі коаліції, але тим не менш, якби це практика, яка фактично вже має стільки ж років, скільки і фактично німецький основний закон, який був прийнятий в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і відзначив цього року вже сімдесят п'яту річницю. Тож, фактично, це така уставлена практика для того, щоб мати стабільну більшість і стабільно управляти державою. Тож в даному випадку складно мовити про якусь, про якусь більшість парламентську стабільну. Можна лише говорити про те, що певні рішення будуть ухвалені в рамках якихось форматів позакоаліційних і в рамках міжпартійних переговорів, коли фактично більшість, можна сказати, що будуть збирати під, під кожен конкретний законопроект, можливо, за якісь законопроекти, які були узгоджені на рівні колишньої вже так званої світлофорної коаліції за партійними кольорами: червоний для соціал-демократів, зелений для зелених і жовтий, жовтий для вільних демократів. Можливо, щось із тих законопроєктів буде проголосовано, можливо, також будуть узгоджені додаткові законопроекти, які проголосують вже в іншому форматі, можливо, проголосують за них соціал-демократи разом із опозиційними християнськими демократами. Також одним із основних завдань, яке визначив Олаф Шольц для себе на, власне, період до завершення каденції, це завершення ухвалення закону про зміни до основного закону Німеччини, які дозволятимуть фактично підвищити рівень незалежності Конституційного суду Федеративної Республіки і не допустити, щоб до Конституційного суду якимось чином мали відношення, зокрема, представники правопопулістської альтернативи для Німеччини, для того, щоб вони, серед іншого, не могли визначати кандидатів, якщо вони отримають якусь суттєву чисельність депутатів в новому скликанні парламенту, і, відповідно, цей закон теж має суттєві шанси на прийняття, тим більше, що в першому читанні він вже був схвалений.
А як щодо державного бюджету? Наскільки я розумію, він ще не прийнятий і консенсусу там досягти тепер дуже складно.
Державний бюджет і, в принципі, голосування за бюджет – це такий, можна сказати, що свого роду вотум довіри уряду, коли фактично партії, які утворюють правлячу більшість, говорять, що так, ми згодні з політикою уряду і ми згодні з політикою уряду щодо державних видатків, серед іншого. В даному випадку бюджет і параметри бюджету став фактично каменем спотикання, якщо йдеться про світлофорну коаліцію, тому що, тому що не було досягнуто порозуміння стосовно того, чи треба дотримуватися принципу так званого боргового гальма, чи необхідно цей боргове гальмо вимкнути, як на цьому наполягав, наполягали і представники соціал-демократів, і представники зелених. З іншого боку, був міністр Лінднер, який вважав, що ні, необхідно дотримувати приписів основного закону і не можна вже вимикати більше боргове гальмо. Тож, відповідно, в даному випадку, в принципі, позиція Лінднера збігається із позицією також опозиційних християнських демократів, на підтримку яких можна було б розраховувати в питанні ухвалення бюджету. Тож, відповідно, тут складно розраховувати на те, що бюджет буде прийнятий найближчим часом, і швидше за все, зрештою, бюджет буде приймати вже чи представляти в Бундестагу новий уряд, а приймати нова більшість.
Знаєте, зараз в Німеччині, в Німеччині, в Берліні перебуває наш колега Владислав Бундаш. Він мав змогу відвідати і Бундестаг, і певні ЗМІ, редакції ЗМІ. І він говорить, що німці зараз перебувають в такому шоці, так, німці, які звикли до стабільності, до добробуту. І тут ось така політична криза, яка наклалась ще й на економічну кризу. А тому, і, власне, він розповідає, що і в Бундестазі зараз таке якийсь шоковий паралітичний стан, що робити далі? Чи дійсно має місце таке, ну, наскільки масштабно спричинила ця ну, ця подія в Бундестазі, що воно вплинуло і на суспільство також, на ЗМІ також? Тобто в якому стані зараз перебуває це суспільство?
В принципі, треба сказати, що оголошення дострокових виборів у Німеччині – це, скажімо так, щось із розряду теж вже добре підзабутого через те, що попередній раз дострокові вибори закінчили другу каденцію Герхарда Шрьодера на посаді канцлера, це було в дві тисячі п'ятому році. Тож можна сказати, що від попередніх дострокових виборів заверш... пройшло вже фактично майже двадцять років. І, і власне, через це, серед іншого, в німецькому суспільстві, яке звикло до того, що політика, звісно, не є ідеальною, але принаймні є передбачуваною і принаймні якби відомо, що ось ми обрали певну групу осіб, які створили владну коаліцію, і вона фактично протримається впродовж наступних кількох років до чергових виборів, коли знову ж таки можна буде або дати вотум довіри, або його не дати цій правлячій більшості. Окрім того, фактично на такому сентименті прагнення до стабільності зіграв Олаф Шольц, нагадаю, міністр фінансів в останньому кабінеті Ангели Меркель. Він переконував, власне, своїх виборців у дві тисячі двадцять першому році в тому, що, ну ось подивіться, Меркель зараз не балотується на черговий термін як канцлерка, а ось я є фактично особою відповідальною за фінансову політику в цій, в цім, в цьому уряді. Я фактично уособлююся із, із стабілізацією фінансів і також широкомасштабною економічною допомогою в часи пандемії. Я уособлююся як соціал-демократ із підвищенням соціальних стандартів. Ми хочемо також створювати коаліцію із зеленими, які також мають просоціальний порядок денний, і з вільними демократами, які дрейфують в бік також центризму, якщо йдеться про економічний порядок денний. Тож, відповідно, ви отримаєте фактично нову редакцію Ангели Меркель, тільки, скажімо, із ще більшим фокусом на соціальну політику, але ну, російська агресія проти України і фактично десятиліття проблемних кроків в енергетичній політиці, мається на увазі все ж таки надмірне узалежнення від російських енергоносіїв, призвели до того, що ситуація, власне, власне виглядає так, як вона виглядає, через те, що маємо справу із економічною кризою і тепер також із політичними суперечками довкола того, а як насправді із цієї кризи виходити. Або ж так, як пропонують ліберали, себто через фіскальні важелі і скорочення видатків, або ж, власне, через прискорення трансформації і модернізацію різноманітної інфраструктури, як це пропонують соціал-демократи та зелені.
Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку Віктор Савінок, політолог, міжнародник і старший аналітик Західного інституту у Познані. Говоримо ми про політичну кризу в Німеччині і про майбутні вибори. До речі, про вибори. Чи можемо ми вже прогнозувати їхні результати, хоча б приблизні, і як буде виглядати тоді коаліція?
Позиція перша. Як може виглядати коаліція? Коаліція може виглядати згідно із соціологічними опитуваннями, правдоподібно, це буде, це буде так звана велика коаліція у складі Християнсько-демократичного союзу, себто партії Фрідріха Мерца і, власне, соціал-демократичної партії, але ну, теж цікаво, яку роль буде відігравати в цьому всьому процесі Олаф Шольц. Нагадаю, Олаф Шольц не займає жодних посад в соціал-демократичній партії, окрім того, що він є канцлером в уряді, який співтворить соціал-демократична партія, але партійних посад він не займає і програв також в дві тисячі двадцять першому році боротьбу за власне чільні місця серед лідерів цієї політичної сили. Тож фактично буде цікаво подивитися, яку роль він відіграватиме вже після дочасних виборів. Також треба згадати, що якби рівень довіри навіть серед його однопартійців до нього є не надто високим. Шольцу зараз, Шольца зараз як кандидата в канцлери на дострокових виборах бачать лише п'ятнадцять відсотків членів соціал-демократичної партії, а, власне, п'ятдесят вісім відсотків її прихильників бачать кандидатом у канцлери чи вважають більш оптимальним кандидатом у канцлери міністра оборони Боріса Пісторіуса.
А от тут я хотіла поточнити, дійсно бачила ці результати, які публікувало Більд, буквально сьогодні, здається. Звідки у Пісторіуса такий рівень довіри від населення?
Він прийшов фактично в По-перше, на, на його користь говорить досвід в локальній політиці і, в принципі, в одній з найнаселеніших федеральних земель Німеччини. І, відповідно, це якби перший плюс. А другий плюс – це те, що він прийшов у Міністерство оборони на такому контрасті, тому що, нагадаю, що якби першою міністеркою оборони в уряді світлофорної коаліції була Крістіна Ламбрехт, колишня міністерка юстиції в останньому кабінеті Ангели Меркель. Ламбрехт потрапила в Міністерство оборони як фактично особа, яку туди призначили через те, що хотіли, хотіли підтримати гендерний баланс в посадах в уряді, і, відповідно, Ламбрехт, незважаючи на її очевидне небажання займатися такими комплексними справами, як, власне, Міністерство оборони, тим не менш призначили туди, але, ну, фактично вона запам'яталася на цій посаді лише своєю безініціативністю і небажанням, небажанням втілювати будь-які кроки, які спрямовані на реформу Бундесверу, на реформу, серед іншого, внутрішньої структури і, що головне, на реформу закупівельної політики. Тож Пісторіус, який фактично впродовж короткого часу почав змінювати підходи до закупівель Бундесверу, почав активно складати замовлення в рамках спеціального фонду для фінансування Бундесверу, закон про який було ухвалено в червні дві тисячі двадцять другого року, а Ламбрехт фактично до відставки в січні дві тисячі двадцять третього року нічого не робила із, із цим фондом, і там лише мінімально складалися якісь замовлення. При Пісторіусі ці замовлення почали складатися набагато більш інтенсивно. Треба також згадати про те, що він проявив себе як доволі ефективний менеджер, якщо йдеться також про допомогу Україні, тому що була проблема із, із пострілами до, до самохідних зенітних установок «Гепард» німецького виробництва. Ці постріли вироблялися в Швейцарії. Швейцарія, посилаючись на свій нейтральний статус, відмовлялася продавати Німеччині додаткові постріли до цих установок. І фактично в доволі короткий час, завдяки тому, що була позитивна синергія якби між Пісторіусом та, та німецькою оборонною промисловістю, вдалося в короткий час запустити це виробництво. І зараз фактично Україна отримує амуніцію до цих самохідних зенітних установок вже німецького виробництва, і це вже впродовж понад року. Тож можна сказати, що є низка успішних, успішних кейсів. Також фактично доволі чітка риторика стосовно того, що є загроза з боку Російської Федерації для Німеччини, є можливість ескалації або ж гарячої, або ж гібридної з боку Російської Федерації, є також загроза з боку Китаю для Німеччини, і така фактично чітка комунікація надала Пісторіусу багато прихильників, передусім також такого лівоцентристського штибу.
Із політологом-міжнародником, старшим аналітиком Західного інституту Віктором Савінком ми поговорили про політичну та економічну кризу в Німеччині та майбутні вибори в країні. Розмову вела Ірина Сампан.